Вітаю, діти! Всі ви любите солодощі, цукерки, булочки, пряники, пончики. І сьогодні вам пропоную їх зліпити з пластиліну. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка і вирізаний прямокутник із білого картону. Зліпимо цукерки. Я беру червоний пластилін, відчіплюю шматочок і розминаю його у ручках. Розминаємо, щоб він став тепленький і м'якенький. Ми розм'яли пластилін і тепер з пластиліну зробимо кульку. Розкачуємо ось так в долоньках або на дощечці. Розкатали кульку і тепер з допомогою пальчиків формуємо квадратик. Притискаємо ось так зверху і збоку. І тепер перевертаємо і так само притискаємо збоку. І виходить у нас ось такий куб. Беремо білий пластилін, відчіплюємо шматочок, розминаємо і розкачуємо у довгу-довгу тоненьку ковбаску. Розім'яли і тепер розкачуємо. Це буде шоколадна поливка на цукерці. Так. І тепер викладаємо її згори. Починаємо від цього краю, потім ось так загортаємо, притискаємо і так далі продовжуємо ось так загортати змійчкою і притискати. І знову загортаємо. Обережно. Наступну цукерку я зроблю помаранчевого кольору. Також відчіплюю шматочок і розминаю його у долоньках, щоб він став м'якенький. Розім'яли пластилін, тепер катаємо з нього кульку. Розкатали кульку і тепер ось так обережно пальчиками легесенько притискаємо, щоб кулька була трошки приплюснута, і також надаємо їй гарненької форми. Ось так. Тепер за допомогою стеки усередині вирізаємо ось такий круг. І тепер від цього круга робимо ось такі надрізи, ніби сонечко виходить у нас. І по всій площі цукерки робимо такі надрізи. От так. І тепер друга цукерка у нас готова. Тепер беремо іще один пластилін. У мене це буде пластилін жовтого кольору. Відщіплюємо шматочок і розминаємо. Тепер цей пластилін також розкачуємо у кульку, а тепер розкачуємо у таку ковбаску. Ковбаска має бути товстенькою, не робіть її занадто тонкою.
Ось така має вийти ковбаска. І пальчиками також притискаємо з двох сторін, щоб цукерка вийшла гарної форми. Ось так. І тепер так само беремо ще два малесеньких шматочка жовтого пластиліну, розкачуємо кульки, а потім пальчиками формуємо ось таким чином трикутнички. Перетискаємо з трьох боків і виходить трикутничок. Формуємо один трикутник і так само другий трикутник. Трикутники до цукерки з однієї сторони і з іншої сторони. Тепер викладаємо цукерки на підставочку і трошечки притискаємо, щоб вони трималися на ній. І робота готова. Ось такі цукерки у нас з вами вийшли. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!